Мова. Мова – це душа народу. Ворог може захопити територію. Він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Без мови немає народу. Чи не тому ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити? Пише Павло Загребельний. Свідомі українці розуміють, що мова – то наша основа, наш кордон, наша душа. Як зрадити власну душу, друзі? Як занедбати і не знати свого, українці? Як не знати витоків свого походження? Як закривати очі на какая разниця? Як в Україні з'явились тисячі російськомовних людей? Сотні як, які я, юний українець, хоче збагнути, усвідомити і донести майбутнім поколінням, щоб не було як сьогодні. Якби ми вчились так, як треба, пророчо сказав наш батько України Тарас Шевченко сотні років тому. Якби ж ми усі прислухалися, то знали б, що організовані розстріли Москвою, спустошення сіл під час Голодомору, переселення до Сибіру і переселенці з Росії змінили демографічну картину. Свідомо зменшували кількість українськомовних видань, українську поступово витіснили з усіх сфер життя. Як наслідок, моя мова виходить з ужитку. Домінує російська, особливо в містах. Чому ми не збагнули, що борються з мовою? Чому ліквідовували українськомовні видання? Чому укладали закони про заборону книгодрукування? Чому забороняли вивчення в школі? Української мови нема і не було, запевняє Валуєвський циркуляр. Пройшло сто років. Так, царя немає, але є царьок, який продовжує політику знищення всього українського. Чому всі ці факти не змусили нас зробити висновки? Бо ми не ми. І я не я. Шкода. Слушно зазначила Ліна Костенко, що нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ми, українці, повинні зрозуміти, що важливіша ознака нашої ідентичності. Я не хочу такого, як в Білорусі, де вже не почуєш рідної мови. Тому свідомо підходжу до вивчення історії, літератури, мови своєї могутньої держави. Пишаюсь тим, що розмовляю мовою князів руських, адже я, живучи на кордоні з країною чотириста чотири, знаю, що рідна мова дається народові Богом, а чужа людьми, які приносять її на вістрі ворожих списів.